Вітаю всіх, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Хто слідкує за моїм інстаграмом, знає, що е, трошки пішли справи не так, як гадалось, не забрали мене ще по мобілізації. Тому що ось чому. Тому я зараз лікуюсь, і зараз я вирішив повернутися до е, записування відео, і, на жаль, сьогодні несу вам не дуже приємну новину. А саме про введення обмежень, про оплати від фізичної особи до фізичної особи на карту. Поїхали. Отже, про що йде мова? Нещодавно заступник голови Нацбанку Дмитро Олійник заявив, що обмеження на пі ту пі перекази або платежі з картки на картку для фізичних осіб, які ще в травні були анонсовані ен бе у, можуть бути запроваджені вже всередині вересня. Але одразу кажу, що тут мова вже йде про ліміт у сто тисяч гривень на місяць. На місяць. Зазначаються, що раніше було запропоновано ввести ліміт у тридцять переказів на вихід. Ну, тобто, коли користувач картки переказує кошти. Але Олійник заявив, що від цієї ідеї вже відмовилися. Звісно, отримувати на свою картку можна буде переказів і більше. Однак перевести іншій фізособі тільки в рамках вказаного ліміту. З чим це пов'язано? Це пов'язано із масовим використанням карткових платежів у схемах з обходом у сплаті податків, обсяг яких Нацбанк оцінює у двісті мільярдів гривень на рік. Як зазначають представники Комітету податкової та митної політики, держава може втрачати понад п'ятдесят мільярдів гривень щороку через ухилення від сплати податків за цими схемами.
Тож, ось такі новини. Бережіть себе і не забудьте подивитися наступний ролик. Гарного дня! Панове, якщо ви бажаєте вести свою діяльність як підприємець, вам необхідно зареєструвати ФОП. Якщо ви не знаєте, як це робиться, ви не знаєте, як підійти до цього питання, приходьте до мене на консультацію. Буду радий вам допомогти. Для цього вам достатньо написати мені або на пошту, або у Телеграм, або на Інстаграм. Усі три посилання я залишаю під цим відео. Тож приходьте, я буду радий вам. Гарного вам дня, бережіть себе. Пока.